Вітаю вас, друзі! Побажання мирного неба, спокою. Хай Господь почує наші побажання і що скоріше вже прийде мир і перемога, щоб ми з вами були вільні, щасливі, здорові і спокійні. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, дякую вам, мені дуже приємно. Це надихає мені допомогти вам і з вами разом питати інформаційний простір по системі Таро і відповіді з вами дивитися разом. І щоб у нас було все вже добре, добре і покращення обов'язково. Дякую вам за ваші добрі коментарі. Пишіть, будь ласка, я їх дуже чекаю, мене теж вони теж дуже надихають. Дякую вам за дружбу, за те, що ми з вами є один у одного. Я вас всіх люблю і обнімаю, і дуже-дуже вам дякую. Давайте подивимося прогноз на Голу Пристань. Прогноз буде, там зроблений раніше був на 3 дня до 8 числа. Ми з вами зробимо з 8, хай буде один день на перехрестя, з 8 лютого по 15 лютого Гола Пристань. І ще дуже писали Краснознаменка, селище Краснознаменка Голопристанського району. От таких два населених пункта ми з вами і спитаємо, як будуть справи. Гола Пристань, окупації. Давайте подивимося мирному населенню, які будуть у вас там події, що загальна характеристика цього тижня з 8 по 15 лютого 2023 року. Місто Гола Пристань. Будь ласка, Херсонська область. Які будуть події? Підскажіть, будь ласка, інформаційне состояние підвішене. Сильно буде важко. Гола Пристань. Будуть там і обстріли, і смертні случаї, і буде оборона добра, з освітленням погано, немає, буде движення таке, сильне буде движення, допомога і буде боротьба. Боротьба за те, щоб було так, як ви раніше були. Щоб вас вернуть в те положення, коли раніше були. Буде дуже багато движення, машин, оцієї всієї техніки, прямо дуже буде динамічно все двигатися. Но це для того, щоб було покращення. А зараз в Голій Пристані починається неділя з важкого підвішеного состояння. З Голої Пристані там починається уже таке, можуть бути окупаційні війська, вже збираються куди-небудь уже від'їхати, кудись уїхати, потім знову щось хтось приїжджає, і там будуть такі как би вогняні динамічні події, і можуть бути Жертви в Голій Пристані. Це, ну, це для того, щоб було вам радість принести, радість перемоги, допомоги, і в Голій Пристані вам ще там видають якісь деньги, щось там обіцяють, хорошу жизнь. Но і з освітленням погано, за связью ви как бы в отшельниках і не поймете, що з вами далі буде в підвішеному состоянии і важко. Така неділя важкенька, такий, я вам так хочу сказати, щоб уже вашу увагу сильно не задержувати і щоб вам все було зрозуміло. Гола Пристань, ви зрозуміли? Давайте далі питати. Що повинні мирні жителі робити для своєї безпеки? Гола Пристань Херсонської області, лівий берег. Гола Пристань, що повинні мирне населення робити? Підскажіть, будь ласка, на що повинні звернути увагу? Мирне населення, Гола Пристань, що повинні знати? Інформаційне поле, підскажіть. Ви повинні знати, що буде перемога українських військ, що будете ви на своїй землі, а поки прийдеться обстріли і поки в жертви прийдеться потерпіти. Потому що пока так, пока надо виборонити. Гола Пристань, надо виборонити, змінити судьбу на покращення, щоб все було у вас, щоб сонце світило. А для цього надо бой видержати, і буде мир, завершення процесу. Ви поняли, Гола Пристань? Обіймайте, любіть друг друга, дружіть, піддержуйте друг друга, ріднесенькі, добре? Так, все підсказала, все ви зрозуміли. Давайте далі. Гола Пристань, селище Краснознаменка, Голопристанський район. Так, селище Краснознаменка, Голопристанський район, мирному населенню, яке знаходиться в окупації. Що буде на цій неділі з 8 по 15 лютого 2023 року мирному населенню? Які будуть події, які будуть підсказки інформаційного поля? Будь ласка, Гола Пристань, мирному населенню буде... Так, Гола Пристань, що ви повинні знати? Що буде у вас вже полегшення і будуть відходити. Будуть відходи, ви будете радуватися. Це поки ще ви цього не знаєте, про цю от радість. Так, значить, там привезуть щось для того, щоб трошки з освітленням було. Так. Значить, ворог там може почне чуть-чуть укріплятися, хто-то відходить, хто-то приходить. Будуть искать выход из положения. Сильно, сильно вони, ну, вони обнуляться, обнуляться, вони не зможуть. Так, буде страшненько, дивіться. Буде страшненько. Так. Так, на зміну судьби. Все йде на зміну судьби. Так, що ви питали? Ви питали, як у вас будуть діла. Дивіться, ви повинні знати, Що ворог должен уже відходити, уже там, розумієте, там уже відход іде, відход. Вони повинні уйти. Це не обов'язково по воді вони повинні уйти. Вони повинні десь уже йти. Вони ще полічать, вони ще шукають, як би вернутися, як би щось ще зробити. Ждуть допомогу. Ждуть вони допомогу, але поки вони ще нічого не можуть зробити, і поки в обнуленні, там сильна-сильна забота. Так, Краснознаменка. Мирному населенню. Сейчас. Краснознаменка мирному населенню. Інформаційне поле. Підскажіть, будь ласка, Голопристанський район, селище Краснознаменка. Самі головні підсказки з 8 по 15. О, значить, Краснознаменка. Дивіться, будуть обстріли від ворога і буде оборона. Так, ви повинні ховатися. Ви повинні ховатися, тому що буде страшно. Ви повинні заховатися. Це війна. Буде сильно страшно, но результат... Так, с ресурсом плохо. С ресурсами свет, газ, деньги. Плохо. Все мастерство буде задействовано. Ой, будуть там бої, будуть там бої. Разрушення здання я не бачу, але вони будуть. Для того, щоб радісті ви були, для того, щоб ви прийшли на свою землю. Но будуть там і хитрі дії, чи будуть руйнування? Да, можуть бути руйнування. Можуть бути руйнування і сожаління очень сильне. Так, з освітленням також можуть бути проблеми. А потім радість іде, потім радість іде сильна. І це вже написано на небесах ця історія. Така получилася якийсь розклад, наче не на неділю, правда? Ну, як получилося вже. Уже як получилося, як пішло, пішла інформація, я вам її розказала. Так, Краснознаменка. З 8 по 15 лютого 2023 року. Голопристанський район. Херсонська область. Угу. Ой, Боже, як їх там багато. Буде зустріч. Там будуть вони зустрічатися, енергії будуть такі важкенькі, страшненькі. Так, на цій неділі їх там дуже багато. Їх там дуже-дуже багато. Ворогів. Це криса, карта криси, це вороги. Їх там видимо-невидимо. Ай-яй-яй-яй. Краснознаменка. Мирним жителям. Що робить? Як себе вести? Що їх чекає з 8 по 15? Голопристанський район.
Три. Будуть бої. Акуратними будьте, будуть стріляти. Ага, ворог буде злитися і не буде віддавати цей кусок, буде страшно. Краснознаменка, буде дуже багато розговорів. Така ситуація неспокійна, Краснознаменка, ріднесенькі, давайте ще. Краснознаменка, Голопристанський район. Що ви не знаєте, вам підказує інформаційне поле. Що ви не знаєте і повинні знати. З 8 по 15. Ви не знаєте, що у вас буде дуже багато роботи і буде дуже багато переживань про що. Емоційний стан буде, от ворога будуть, за освітленням теж будуть, так, можуть бути жертви, будьте уважні. От ворога, дьявола, можуть бути жертви, будьте уважні, ви цього не знаєте, значить ви повинні це будете знати і знаходитися у безпеці. Інформаційний поток підсказок ми з вами послухали і продивилися разом. Гола Пристань і село Краснознаменка. Будьте, будь ласочка, уважні, будьте у безпеці, приймайте правильні рішення, свій образ життя, кожен день свій плануйте, там вам видніше за всіх, як у вас там будуть справи. Я бажаю вам всім Божого захисту, кожному, кожному ангела-охоронця. І хай весь Всесвіт стане на допомогу Україні, людям, які живуть на Україні і прагнуть миру. Хай вже мир вернеться на нашу українську землю. Хай буде перемога, свобода наша. І щоб все в нас було добре. Обіймаю кожного з вас. Всім кожному, кожному віри, надії і любові. І знаєте, у нас обов'язково буде все добре. Обіймаю кожного з вас. Дякую за коментарі, дякую за лайки. Будь ласка, будь ласка, якщо подобається, не забувайте, мені дуже приємно.